Сумки перший плюс другий сорт, вага 17 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. Перша у нас ось така, дивіться, яка малесенька, гарна сумочка на золотому ланцюжку в досить дуже гарному стані. Далі ось така міні-сумочка рожева з блискітками. Далі ось такий клатч, також на ланцюжку. Далі у нас іде ось така, дивіться, яка гарна сумочка, вона йде з ланцюжком навкруг. Далі ось така сумочка від Dior, я не знаю, якийсь конвертик, ну така міні-міні сумочка. Щось там можна зберігати, наприклад, прикраси якісь. Так, ось така сумочка, дивіться, яка класна, на ремінці, ремінець регулюється. Далі ось така, дивіться, яка класна сумочка. Ззаді ось так виглядає вона на закльопочці. Срібна фурнітурка. Далі ось така сумочка нам попалась. Ось така, типу як косметичка може бути. Далі ось така сумка. Тут можна щось зберігати від New Balance. Далі ось така максимально жіноча, дуже гарна сумочка. Є довгий ремінець. Можна носити і так, і так. Далі, що це в нас таке? Ага, ось така якась сумочка. Можна носити ось так, можна носити як рюкзачок, наскільки я розумію. Далі ось така плетена, дивіться, яка класна, ідеальна на пляж. Далі у нас іде ось такий рюкзак, срібна фурнітурка. Ось так він виглядає ззаді. Далі ось така сумка. Вона буде дуже вмістка. Є багато маленьких кишеньок. Далі ось така рожева, білесенька, вона йде тут з таким молочним відтінком. Є короткий ремінець, є подовжений. Далі, дивіться, яка класна сіренька сумочка. Під зміїну шкіру також є довгий ремінець у комплекті, вона буде дуже вмістка. Далі ось така сумочка. О, дивіться, яка прикольна. Дуже популярна зараз сумочка. І далі йде ось така сама, тільки ця біла, а ця молочного кольору. Далі у нас іде ось така сумочка. Такого класного рожевого кольору яскравого. Дивіться, який класний шопер. Я думаю, буде дуже зручний. Дивіться. Можу для вас приміряти. Так. Далі ось така замшева сумочка. Дивіться, яка класна, з всякими блискітками. Також регулюється ремінець, так як і в всіх сумках. Далі ось такий рюкзак.
Супер буде для змінного взуття. Далі ось така сумочка. Вона дуже класна по якості. Далі ось така в золоті. Ось така всередині, навіть дуже вмістка. Дивіться, яка класна, червона в такому ретро стилі. Золота фурнітурка, бомба. Далі ось такий супер великий вмісткий рюкзак. Далі, дивіться, який класний рюкзак. В вишневих таких тонах. Він буде дуже гарно дивитись вам на весну. Ось така косметичка синього кольору. Так, що це у нас таке? Ось такий клатч. М'ягесенький дуже. Далі ось така теж косметичка, я думаю. Далі, дивіться, ось така сумочка кольору фуксія. Ось така косметичка. Далі в нас знову йде рюкзак, досить великий. Ось такий рюкзак. Ось така сумочка. Вона йде з тканини, дивіться, яка класна. Можна носити як косметичку. Носити, куди носити? Ось така, дивіться, мені здається, натуральна шкіра, вона дуже м'ягесенька. Ззаді є кишенька. Ось така, дивіться, міні-сумочка стягана, дуже прикольна, в гарному кольорі. Далі ось така велика, дивіться, яка класна, супер вмістка сумочка. Так. Далі у нас іде ось така, дивіться, яка класна, через плече від Louis Vuitton. Дуже прикольно виглядає. Так, далі у нас знову косметичка. Ось така, дивіться, яка гарна. Дуже класний матеріал. Ось така через плече, знову малесенька. Далі ось така сумочка для зберігання. Ось така дитяча через плече. Бананка. Знову попадається рюкзак, він дуже великий, супер вмісткий буде. Далі ось така пляжна сумочка, дивіться, яка класна. Всі сумки досить в гарному стані. Дивіться, яка класна, вона тут іде на такому замочку прикольному. Теж буде супер вмістка. Далі ось такий синій рюкзак, звичайний. Далі ось такий, дивіться, який класний. В такому сірому відтінку він йде під шкіру. Далі ось така молочна сумочка. Дуже гарна. І останнє це у нас сумка така на плече чоловіча, напевно, бо вона досить велика. І все, ми розпакували з вами лотик. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте всі сумки.